Як правильно спроєктувати вікно для виходу на терасу? В даному варіанті в нас балконні двері, вроді би так, як у всіх. Не так. Значить, терморозрив ми сформували. І тут ми ще дали на сторону стулки розширювач для того, щоб наростити раму, коли ми поштукатуримо стіну, проведемо малярні роботи. От, у нас лишиться 5-6 см, і в нас стулочка зможе відкриватися набагато більше і не буде битись у відкос. Основне завдання, яке ми вирішили, це коли в людини буде сонцезахист, рулонні шторки, там неважливо, що саме, чи жалюзі, завжди в цьому місці край жалюзі б'ється у підкос. І саме для цього нам слугує цей розширювач. Ми набираємо ширину рами, щоб сама рулонна шторка не билася об відкос. І знаємо ще таких багато фішечок. Фахівці віконної справи «Стильний дім», звертайтесь. Класні вікна — це вікна Вега в кольорі спектраль, як тут. Такий чорний гарний колір матовий. Покажи ближче. Подивіться, як він виглядає шикарно. На класній німецькій фурнітурі, третій контур ущільнення. Самий теплий склопакет на теплих дистанціях. Теж зверніть увагу, що дистанційні рамки в нас чорного кольору. Все виглядає дуже естетично. Стильний дім, Камінь-Каширський.